Всім привіт! Приїхали на риболовлю. Будемо відкривати сезон з човна, ще того року не плавав. Приїхали на таке невеличке водосховище. І там далі йде русло річки. Попливемо в русло, будемо там шукати рибку. Надіюся, щось зловимо. Є перша рибка. І що, великий, маленький?
Маленький.
О, маленький, перший окунь. Клюнув на двох, два дюйма танта, п'ять грам.
Та він так пищить.
Такий світленький. Ну, бери його, відпускай. Чи хочеш брати на таранку?
Та ні, мале.
На таранку замаленький. Тут є гарні окуня, такі і по кілограму. Не знаю, того року ще тут не був. Чи будуть клювати, подивимося. Я тільки виключив камеру, є другий.
На. Клас.
Чекай, треба підсак. Що завело десь?
Так.
Чекай, не спіши, не спіши.
Аж лодку підтягує.
Ну та бо воно за кущі зачепилося.
Блін.
Чекай, не спіши, не спіши.
Файно тягнув.
Може треба підпливати, напевно, треба.
І що робити? Так, треба підпливати. Воно зачепилося за кущі.
Чекай, чекай.
Твій спінінг.
Чекай, я вимотаю.
Диви, які там ходять. Я тому туди і кидала. Давай скоро.
Зараз, почекай.
Там кі- кілогра... кілограмовий. Ну ладно, триста грамовий.
Файний.
Ну файний, там тягнув класно. Лодку підтягнув. Втік, Вася, втік.
Тік.
Так.
Бляха.
Він так класно це тягнув.
Ну та нічого.
Давай розвертай назад.
Та я думаю, що окунь.
Та окунь, ну, але просто він був, знаєш, який розмір.
Ну, типа, який не побачила, який розмір.
О, є.
Є?
Але менше.
Ну, але все одно прикольно. Ну та, такий.
На. Ти будеш тут.
Ай, що мене вдарив.
Давай скоро.
Ну такий маленький. Але будемо надіятися, що буде і добрий окунь.
Чекай, я не пам'ятаю, де ти кидав, що мені взяв. Досить спробую.
Не спіши.
Блін, ну того шкода реально. Перший раз мені нарешті за два роки окунь клюнув. Нормально. І той зійшов.
Нічого ще клюне. О, є й в мене.
Класний.
Ну таке. Тараночний вже, думаю.
Mm.
Ну та, такого може візьму на таранку. Я ж того року таранку не робив, так вже хочу таранку. У мене клюнув на гіпноз від дядька Юри. Теж п'ять грам. Отакий. Ну, подивлюся, поки що кину. А там буду бачити, як буде якийсь більший, то того відпущу.
Таке я люблю.
Таке ти любиш.
Так можна, вже мені і не жарко навіть. <laughs>
<laughs> Жара капець, тридцять градусів.
Є. Ну класно тягнув, реально. Ти бачив, як вудка нагнулася?
Я бачив, то.
Ну, мені по відчуттях такий до, до триста грам був.
Ну, він мав силу і він дав ради затягнути в, в хабас той та.
Він десь в кущі заліз і все. І він потім вже вперше в кущі я чую, як він дергається і десь там про... відірвався собі. Об кущі.
О. Знов було, кусало. Ну, якщо ні, то щось менше ставити.
О, удар був. О! Знов є. О, є.
Є. О, і в мене, блін.
Давай.
Такий непоганий в мене був.
М?
О, то вже більший.
Ну, тараночка.
То вже на тараночку.
Ну, по відчуттях я чую, що там той сильніше тягнув.
О, той класний, бо мій менший.
Каже, ще мені. Угу. Грубший. Твій такий подовгастий, а той більше вже такий чорний.
Та мій шпіндюк проти твого.
О, є, зразу.
Та що ти?
Блін.
Зійшов.
Ні, є. Там, напевно, був зацеп за кущ, і мені здалося, що то щось о, таке.
Але все там бере, тут.
Так.
Дивись, приманку зняло.
Диви.
А, то.
Такий чорний.
Угу, але то вже малий.
<laughs> Так, того відпускаємо.
Ну відшпиляй, бо я хочу той
Я просто побачила, що вони там щось ніби не то, що скачуть, там якась активність по воді хвильки.
приманку вставити.
І я так подумала, о, напевно, вони десь там.
Треба щось ставити таке, як в тебе, напевно. Тебе бачу трошки краще. Клює. Зараз подивимося.
Ну, давай, ну.
Бляха. Добре, що в мене офсет.
Треба допомогти.
Чекай, бо щось був удар.
У мене є окуняче місце.
О! Ну. Щось.
А що рибне місце платне.
О, то вже нормально. То щучка.
О, клас.
Щупачок. Зійшла.
Блін, може добре.
Не такий.
Та хочеш його тягне?
На повних парах.
Але теж грубий.
Ну такий.
Ну, от відпускаємо. Ну, мені здається, що й маленький.
Відпускаємо. Та я такого брав вроді.
Ну, хоч візьми, я там відпустимо.
Та такий, як той, плюс-мінус. Беремо на таранку. Хочу хоч з, хоч з десять-п'ятнадцять штук на таранку.
О, о, блін. Там був знов. Клас.
Було?
О! Блін, що за це?
Зацеп. Що, є риба?
Так.
У тебе краще клює, ніж у мене. Помало щука. Щука.
Клас, перша щучка моя.
Того року.
Минулий рік я хіба ловила? А може якусь маленьку. Клас.
Ну, то бо люди подумають, що ти ще щучки не ловила.
Ні, ну так.
Попусти дужку.
Ой, я забула <laughs> з радості. Таких маленьких обов'язково відпускати. Ой, в неї все добре?
Та
О, поплила туди.
поправ, поправ собі той.
Клас. Може, то і щука була мені клюнула?
А може?
Бо був не такий терерин, знаєш, як окунь.
Угу.
А отак тягнуло і...
Є, щось клюнуло таке. Ну, таке вроді як щучка мордою трясе так плавно. Та вроді. Чи окунь? Ні, окунь.
О, теж краще.
Приманку з той, де як висить на губі.
Mm.
Приманку стягнув козел малий.
З'їв?
Та. Так, там ту приманку мені окунь вкрав. Поставив такий о віброхвостик двохдюймовий.
Ну, щось бачиш. Вроді би.
Подивимося. Що, я перекину?
Хотіла туди кинути.
Ну зараз я підмотаю, зараз кинеш. Трава. Та можеш кидати, я низом підмотаю. Де тут таке, ну?
Туди перекинула.
Ага, тому.
Та щоб що не там ходить ті рибки. Я звідси відійшов.
Ззаді щось скаче. Було?
Блін, як його тикало, то вже окунь. А то вже було три риби.
Mm. Тр-тр, та?
О, о, блін. О, засікла.
Є?
Рано щось, правда? М?
Та, тараночний.
Береш?
Угу.
І, а що б тобі було?
Що?
Ти полюбе підеш на, на сковорідку тобі.
Вважай, бо десь як ти кінчик вигнуло. Чуєш?
Він з'їв мені пів приманки.
Зараз спінінг трісне. Та бо то від флагмана вона скоро то...
Козьол малий. На пательню. Зараз втікне по чорту. Тільки я його звільню, і він втік.
Mm. Тріпанеться і тікне, та?
Угу. Бляха, може. Він ніби не той, але два рази, знаєш, протикнув і не може.
Mm.
На.
Зразу тільки закинув. Ай, зійшов, блін.
Зразу взяв.
Чи є? Ні, є. Ти невеликий. Але зразу. І розмір його не страшить.
О! Що трава була, що зрозуміло таке.
Може, трава була. І знов, друзі, каже, був зацеп, смикала, смикала, каже, там риба вроді є. Та я кажу, то може і не риба. Не риба. І бачите, щучка. Відчіпиш її?
Та вже ти взяв, давай відчіпай.
Та я ж її не взяв, просто.
Що там по приманці з'їла?
Хрен знає. Ні, приманка є, але приманці.
Давай потримаю її.
Тільки вважай, би там
Я боюся.
за сам крайчик.
О, класно, правда?
А. Угу.
Казала, що є риба, ти мені не віриш.
Друзі, то на той, на ларву, так як я казав.
То щука, вона отак от бере і сидить тихо.
Е, попусти дужку.
Ну за це.
На фіолетову ларву.
Що ти без мене робив? Не було, не було би контенту. <laughs>
Хм.
Щось ми так і не, не можемо ніяк доплисти в русло. Русло вже отут ще трошки. Дружина тут бачить, риба булькає, ходить, все, вставай, будемо тут кидати. Знов риба.
Тут і окуняча покльовка. Окунь.
Поки дружина обірвалася, я її перев'язував, вона взяла мій спінінг і вже щуку зловила, що ви бачили тільки що, і вже окуня.
Ну, диви, який грубий.
Такий, такий грубий альбінос. О.
Клас.
Е, дужку
Грубенький. Ого, як смикнув.
правиш. Ось такий. Ну, то вже гарний, то.
Що мені покажи, не тільки підписчикам.
Білий такий. Ловим далі. Щось не клює, вже так клювало на першій точці класно. Приплили ті на поплавок ловити, трохи нам помішали. Потім миші зацепилися. О, бляха, потягнуло спінінг. Удару не було чути, але потягнуло.
Приманку поміняти мені не подобається.
Було.
Ти щось так тикало, як окунь. Дай міняємося лодками назад.
Хочеш назад свою вудку?
Угу.
Та, потягнуло, бачиш, як стягнуло та й. Е, удару не було, а, а кінчик так десь. Жик-жик, знаєш, змортизував так. А удару я не почув, просто потяжку почув. Взяв під самою лодкою. Вже вимотував. Такий зранений. Ось такий бійкий, але він якийсь, бачиш, має рану якусь.
Угу.
Карапуз малий. Нарешті добралися до русла. Але не знаю, чи далеко запливемо, бо то вже сонце трохи сідає.
Дружина тягне з кущів. Що то, щучка чи окунь?
Окунь вроде.
Окуніжка. Тараночний. Грубенький. Та, тараночний.
Пательчно.
<laughs> На пательні. На таранку піде. Так, там поплавали, щось там не дуже клювало. Пару рибок зловили і все. Вже вечоріє. Вже вертаємося.
Він знову знову.
Вер...
Чи?
Вертаємося е, той. А ну забери Spining. Вертаємося вже до машини і ще стали на тій точці. О! О, файне щось. А ну підсак розкласти треба. Похоже на окуня трясе мордою. Та, окунь.
Просто тако догори.
Я не бачу.
Та зараз, зараз, я сам не бачу. Опусти.
Во.
Ти не лови, ти просто опусти підсак в воду.
І так.
Так. Чекай, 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 не спіши, бо він вперся в той. Все, черпай. Є.
Клас, нарешті.
Бачиш, мене тягнуло на ту точку. Є, друзі, у нас трофей.
Клас. То мій. Той, що мені зійшов. Клас. То на пателі.
Давай скоро закидай, поки вони клюють.
Покажи мені. Клас.
То вже підсмажимо, бо дружина любить дуже окуні смажені любить окуня.
Вже не забудьте на вогні побачити.
А то я собі наловив на таранку.
В смислі ти собі наловив?
Ну ми собі наловили.
Я тобі наловив.
Ну добре, ти мені наловила.
І пару твоїх маленьких.
Так.
Ну і один рекордний. Клас.
Бачиш, я казав, пливемо сюди на гіпноз.
А що тобі взяла? Що за таке? Фіолетово?
Та, фіолетовий гіпноз. Ось такий
Всі свідки повішаю щось.
два чи два з половиною дюйма. Підсак три на бік.
А далі кидав.
Бачиш, то його, ті во такі білі ті закінчуються, отам я кинув на край.
Вже місяць.
Вже місяць вийшов, трошки розвернути.
І він там так далеко взяв, не викинув, да?
Та, та. Ну, я зробив пару, пару ступеньок зробив і він клюнув.
У мене немає.
О, диви, на падінні зразу кабан. Кабан зразу на падінні.
Зразу побачив. Я витягую звідси. Так, давай мені свою тут.
Візьми собі темно-фіолетову, там є ще десь така.
Клас. Достанеш так?
Беру так, ризикуємо.
Класний.
Є ще один.
Мені треба ну, там ті коробки з приманками. Тебе теж все?
Та. Та всі, бо там трава там чіпає. Ну, той вже не такий, але приємний.
О, блін, класно.
Клас. Ті приманки тут.
Ну я гіпнозу, чекай.
Може бути просто фіолетове щось велике.
На тоді ларву, бо є подертий той гіпноз.
Як їй голову так переграти?
Та, так я тобі показую. Хочеш два, я тобі скоренько надіну, бо вже темніє, нема часу.
Ну кидай.
Той тикнув зразу на падінні, тільки, тільки там кинув.
Як я там кину?
Вони, напевно, там стоять, розумієш? І треба, поки вони клюють, треба ловити. Отам, бачиш, зараз. Зараз буде ще один. Є, ще щось підсіло, вже виключив камеру, бо не клювало, то вже щось невелике. От такий нормальний. Той самий гіпноз. Ось такий.
Угу.
Все, вже останні закиди, бо тут вже темно, блях, ще човен треба складати, мити. Не знаю, як ми то будемо робити. Риба?
Щось вроді ні.
Не, то зацеп. Все, друзі, всім дякую, хто дивився до кінця. Треба завершувати, бо то вже темно, ніфіга не видно. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь.